Новини енергетики України за 1-7 липня. «Укрнафта» інвестує 1 мільярд у газову генерацію протягом трьох років. Найбільша нафтовидобувна компанія України і оператор АЗС «Укрнафта» протягом трьох років планує інвестувати 1 мільярд у будівництво електростанцій загальною потужністю 1 ГВт. Про це в інтерв'ю Forbes повідомив генеральний директор компанії Сергій Корецький. Україна отримала майже 6 тисяч сонячних панелей для лікарень потужністю близько 2 МВт. Усі вони будуть передані для забезпечення потреб українських лікарень. Укрзалізниця створила компанію для розбудови розподіленої генерації. АТ «Укрзалізниця» створила окрему юридичну особу ТОВ «Енерго» для побудови розподіленої генерації електроенергії. Компанія забезпечуватиме потреби залізниці і споживачів, які приєднані до її мереж. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.